Як ти відносиш до іноземців?
Я відношуся до іноземців дуже добре, поважаю всі народи світу. Я в цьому плані людина світу. Тобто я люблю спілкуватися з різними, різними національностями.
Ну, будь-якій країни, типу, ти не Росія.
Будь-якої країни, крім Росії.
Що ти думаєш про тих людей, які не поважають людину, якщо він іншого кольору?
Я взагалі таких людей не розумію. Абсолютно. Абсолютно.
Бачив таку людину?
Дуже багато різних бачив, да, спілкувався. І в мене товариші є. У мене, до речі, моєї рідної сестри, чоловік італієць, ми з ним дуже дружимо, спілкуємося, класно. І неважливо, взагалі для мене не важливо, який колір шкіри, для мене важливо, яка людина, і все.
А думаєш, є расисти в Україні?
На жаль, я думаю, що є. Я думаю, що є, і я не знаю, в якій кількості, але так, є люди. Є люди, які просто ще трішечки не до кінця окультурилися і не розуміють про те, що неважливо, я ж кажу, неважливо, якого кольору ти, а важливо, яка ти людина всередині.